Степана?
Здравствуй, Варко.
Ну, здрастуй, Степан.
Що ж це? Нема нікого?
Були, порозбігалися.
А. І Гнат був?
Здається, був.
Де ж він?
Та чорт його знає, куди він пішов. Степане, а я тебе так давно не бачила. Чого ти так рідко на вечорниці ходиш, а?
Ніколи не маю часу.
А, ну, правда твоя, Степаночку. Знаєш, гірко жить на світі, коли немає вірної дружини поруч. Ти знаєш, Степане, а я часто дивлячись на тебе, ну, на те, як ти працюєш тяжко, я думаю собі: щаслива буде та дівчина, котру ти посватаєш.
Дівчата таких, як я, не люблять.
Які дівчата?
Та всі вони однакові. Гляне на мене, злякається, отвернеться.
Ну, що ти вигадуєш, Степане? Ну, зовсім ти не страшний.
А ти вдень придивись. Сама злякаєшся.
Степане! Степане! Ти просто несміливий, Степане. Так, ти просто несміливий. Ти парубок, як той дуб, на все село любо глянуть, Степане.